Нещодавно на клубній сторінці в Інстаграм футбольний клуб «Карпати» провів благодійний аукціон на потреби Збройних сил України, і в якості лоту ми запропонували бутси Бруніньо. Переможцем цього аукціону став чоловік на ім'я Микола. Коли ми сконтактувалися з Миколою для того, аби передати йому бутси, він в підсумку шляхетно відмовився і сказав, що, можливо, ці бутси більше знадобляться самому Бруніньо. В процесі спілкування ми дізналися, що Микола є чотирьохрічний син Максимчик, який є відданим фанатом Карпат, відвідав усі домашні матчі зелено-білих на Україні. Тож ми вирішили зробити Максимчику невеличкий подарунок до Дня Святого Миколая.
Прямуємо до нашого юного вболівальника, щоб привітати його з Днем Святого Миколая. Тому зараз займаємося цим. Спочатку, коли я ще був маленьким, знаходив подарунки, так батьки про це піклувались. А знаєте, коли вже потім став трохи дорослішати, то вже навіть десь гроші бувало давали. А зараз я якраз вчора спілкувався зі своїми батьками, ми там їм відправили деякі подарунки. <clears throat> Вони кажуть, що вони також нам відправлять на днях на День Святого Миколая. Тому це таке добре сімейне свято. Тому це дуже гарно, що є, є таке свято, є така традиція. Я не можу сказати, що я запам'ятав якийсь конкретний подарунок, але я пам'ятаю, що це завжди були якісь цукерки, якісь там шоколадні набори і так далі. Є тут вболівальники Карпат? Да? Привіт!
Заходьте, заходьте. О, мама поздно.
Ти знаєш, яке свято наближається?
Миколай.
Да, все вірно. Ми тебе вітаємо, футбольний клуб Карпати тебе вітає з прийдешнім святом. Тобі тут передали подарунків трошки.
Вау, дуже дякую. Ти крутий.
Так.
Ти що?
Цасочку мене подував.
Ото ти крутий. Футболка Карпат. Вау, ти бачиш?
Почали ми з Максимом пішли на, ходити на футбол навесні дві тисячі двадцять четвертого року, ще з того часу, коли Карпати грали в першій лізі України. Відвідали один матч, це десь був квітень, якщо не помиляюсь, домашній. Йому дуже сподобалося на цій грі, і після цього він так щось йому прям припало до серця, і він кожного разу завжди питався, коли Карпати грають, коли Карпати. І після того разу ми не пропустили практично жодного матчу домашнього, жодного домашнього матчу, і ходимо разом з ним. І після цього і так завжди відвідуємо. І коли я виграв е, бутси на цьому аукціоні, Я ну, взагалі запропонував буци залишити футболісту, а взамін, можливо, щоб клуб нам, щоб клуб нам дав футболку, футболку Карпат з прізвищами. І, думаю, для дитини було дуже то цікаво би. І так ми, в принципі, ви, ну, погодилися, з команди погодились представники. І от, як бачите, ми зараз, вони зараз тут у нас в хаті і з таким чудовим подарунком. І Максимчик, в принципі, буде дуже тішитись.
А ми йдемо
А ми йдемо. А ми йдемо.
А ми йдемо, йдемо, йдемо.
далі.
Наш футбол.
Футбольний клуб Карпати до перемоги ведемо.
Ой, тато мене пізно привітав, я в восьмому класі.
Ну все, з перемогою.
Мій товариш зараз відкрив збір, який проводить службу в третій окремій штурмовій бригаді, другий механізований батальйон група «Мразерс», відкрив збір на автомобіль, і я їх залучу до збору коштів, знову ж таки виставлю на аукціон. Постараюсь, постараємося зібрати якомога більше коштів і виручені кошти відправимо їм. Так, також, якщо би ви хотіли, я був би дуже вдячний долучитися до їхнього збору. Посилання на збір буде в описі під відео. От він любить, коли гімн чи хвилина мовчання, він, коли ми вшановуємо всі загиблих героїв, він також завжди зупиняється, зупиняється тихенько, він каже, тато, треба зараз стояти з ним і бути тихенько, а потім плескати. Каже, дякую, аплодувати. Чи коли виходить військовий розігрувати м'яч з центра поля, він каже, тато, зараз будемо плескати, це от герой наш.
Це також подарунок від команди. Тримай.
Дякую.
Зовсім незабаром в суботу нас чекає останній матч домашній в цьому році, дві тисячі двадцять четвертому. Ми обов'язково з Максимом його відвідаємо і вас кличемо підтримати нашу рідну футбольну команду, бо, як кажуть, велике місто єдина команда. Максимчик, хто ми є?
Все.
Так, будеш в суботу на футболі? Так, підемо, будемо підтримувати Карпати, так? Приходьте і ви, буде, я думаю, буде хороша підтримка, хороший матч і чудовий результат.